Шановні колеги, ще в липні цього року я подав законопроєкт про створення центрального органу виконавчої влади, який би займався питаннями демографії і діаспори. Я хочу подякувати прем'єру і уряду за те, що вони прислухалися до назви цього законопроекту, бо я наполягав, щоб його очолив віце-прем'єр-міністр. Але чим має займатися це міністерство? Що таке єдність? Воно має займатися тим, щоб справді біженці повернулися в Україну і їхні права за кордоном були забезпечені зараз. Зараз цим, як може, опікується Міністерство закордонних справ. І я хотів подякувати пану Сибізі і нашим послам, які намагаються це робити без ресурсів. Але воно має опікуватися внутрішньо переміщеними особами, тими людьми, які завтра стануть біженцями, тому що ми скорочуємо кошти на освіту, не забезпечуємо їх, не дбаємо про них, не будуємо для них будинки. Цим теж має опікуватися це міністерство. Це міністерство має опікуватися співпрацею з нашою діаспорою, зі старою діаспорою, яку треба повертати сюди, залучати до нашого лобізму, до підтримки України. Це міністерство має мати кошти і в нашому законопроєкті, який був підтриманий гуманітарним комітетом, передбачення створення спеціального фонду, так як ми колись створювали Український культурний фонд чи Український інститут книги, фонду, який прозоро буде фінансувати проєкти, які будуть підтримувати як біженців, так і внутрішньо переміщених осіб. Але про все це уряд не говорить. Я сподіваюся, що в співпраці з міністром, якщо його призначать, нам вдасться не просто керуватися гаслами до виборів, щоб хтось за кордоном за когось проголосував, а побудувати державу, яка буде дбати про кожного громадянина, чи він знаходиться тут в Україні, чи він знаходиться за кордоном. Бо справді те, що хоче зробити ворог, це через демографічну ситуацію знищити Україну. Дякую.